Студенти юридичного факультету Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова стали учасниками проєкту «Амбасадори Омбудсмана». Враженнями про участь у ньому поділилася першокурсниця Анна Колісецька.
Моя роль заключалася в тому, що я мала підготувати презентацію, відеоролик, цікаву гру і провести в хмельницьких школах декілька уроків. Це мій перший досвід в такому проєкті. Я дуже рада, що прийняла участь в цьому проєкті, адже я е, побачила свої нові можливості, дізналася багато для себе чого нового і спробувала себе в новій сфері.
У рамках проєкту студенти впродовж місяця влаштовували заняття для учнів дев'ятих-десятих класів, розповідали про права людини та роль омбудсмана у їх захисті. Усього до участі в проєкті долучилися майже тридцять майбутніх юристів.
Це переважно студенти і студентки першого курсу юридичного факультету. Є ще у нас одна пара, хлопець з дівчиною з третього курсу юридичного факультету. Це найменші наші, які з самого початку захотіли бути активними, захотіли поширювати інформацію. От, власне, ми вже отримали відгуки від учнів в анонімному опитуванні. Вони дуже чудові. Всі студенти дуже гарно готувалися, тому я вважаю, що перший такий пілотний проект, власне, нам вдався.
Ми проводили урок в два форуми. Перший форум – це були конституційні права. Цей форум у нас дуже легко проходив, тому що насправді права – це те, що ми бачимо кожен день, дещо ми чуємо від своїх батьків в новинах. Другий модуль у нас був про діяльність омбудсмана. Тут вже виникали проблеми, оскільки, ну, особисто ми, коли використовували матеріал для донесення, він був не дуже легкий. Тобто, умовно, пояснити всі структури чи пояснити, як саме сформувалась така посада. Діти були доволі позитивно налаштовані в більшості своїй, тому це не було якоюсь великою проблемою. Але загалом в мене склалися позитивні емоції.
Загалом відбулося понад сорок уроків. Ініціювали проєкт з метою ознайомлення старшокласників з конституційними правами та обов'язками.
Суть проекту в тому, що це студенти першого курсу, а тому за віком вони найбільш наближені до учнів старших класів, для яких вони і проводили урок. Студенти мали можливість в тій формі подачі, яку вони вважали б найбільш прийнятною для учнів, розповісти їм оці всі матеріали подати, тобто були інтерактивні ігри, вони проводили, проводили певні опитування, тобто це все було цікаво.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.